Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні у нас тема, яка напряму пов'язана із переохолодженням та застудою – це герпес на губах. Практично кожна людина є носієм цього вірусу, і від нього майже неможливо позбавитися, але ми можемо зробити так, щоб він турбував нас якомога менше. Антигерпесна дієта повинна містити багато амінокислоти лізину, яку можна знайти в рибі трісці, курячій грудці, сирі пармезан, квасолі та чечевиці. Другим антигерпесним компонентом раціону має бути вітамін С. Це свіжа капуста, лимони, петрушка та шипшина. Вітаміни групи Б, страви з печінки та нежирного м'яса. Шкідливими є продукти, що містять цукор, маргарин, родзинки, арахіс та шоколад. Щоб знизити ризик появи герпесу, важливо не переохолоджуватися, не перегріватися на сонці і не захоплюватися пивом. 3-4 кухлі пива можуть викликати загострення герпесу. Якщо загострення герпесу у вас з'являється кожні 3-4 місяці, обов'язково зверніться до лікаря. Усміхайтеся без проблем та будьте здорові!